Всім привіт! Мене звати Надія, і сьогодні такий спонтанний прямий ефір. Сьогодні у нас новолуння, а завтра день весняного рівнодення. Це досить такі сильні дні. І сьогодні я би хотіла провести такий практичний ефір, де задам вам декілька питань для аналізу свого життя, для того, щоб ви змогли проаналізувати три основні сфери свого, свого життя і, можливо, навіть подумати про перші кроки. І рекомендують зробити вже якийсь крок для своїх цілей завтра, да? День весняного рівнодення, день такий сили, день, коли природа прокидається. І ми бачимо на вулиці також вже весняна погода, співають пташки, і нам стає якось на душі трошки світліше. І пропоную взяти для того, щоб провести аналіз трьох сфер свого життя, взяти, можливо, блокнотик або папірець якийсь, ручку, або потім ви зможете передивитися цей ефір і зробити такий аналіз. Тому що, щоб ефективно отримати, да, результат, потрібно буде відповісти письмово на питання, для того, щоб ви змогли якби подивитися зі сторони на ці сфери свого життя і проаналізувати. Вітаю, Маріна! І які сфери життя я пропоную? Якщо ще у вас є бажання, можна навіть е, намалювати, да, і використати такий елемент арт-терапії, да, тобто намалювати сфери. Да, сфери — це у нас як можна коло, намалювати коло, три кола. І там ми можемо відповідати на ці питання, які я задам. І сфери підписати можна таким чином. Це моя діяльність, перша сфера. Друга сфера буде я як особистість. І третя сфера – це моє оточення. Це три такі сфери, які я пропоную сьогодні якби проаналізувати, задати собі декілька питань і подивитися, що зараз в цих сферах, і подивитися на майбутнє, що би ми хотіли в цих сферах. І зазвичай давайте ще подивимося, як виглядають наші сфери зараз. Тобто давайте я дістану три карточки. Перша буде це як зараз виглядає моя діяльність. І ось вона просто сама випала, я думаю, ви бачили, коли я перемішувала. Так, це у нас як виглядає наша діяльність зараз.
Ось, подивіться, будь ласка, і е, ви повинні подивитися на карту і описати, що ви бачите на картинці, що зображено на картинці, як, які емоції, які почуття визиває у вас ця картинка, і як це може пов'язано бути з вашою діяльністю, з вашою, можливо, професією або то, то, чим ви займаєтесь. Ми дивимося на те, як виглядає зараз моя діяльність, та, як така діагностика. Ну, ось тут такий е, ланцюжок, який, да, от один до одного кільце чіпляється, і ми отримуємо ланцюжок. Тобто, да, ну, можливо, я розкажу свою якусь інтерпретацію, у вас може бути зовсім по-іншому. Якщо бажаєте, можете написати в коментарях, і ті, хто буде дивитися записи, також е, коментуйте, пишіть, що ви бачите на картинці. Це як такі дійсно кроки, якісь маленькі дії, які складаються в один ланцюжок подій, да, і приносять якийсь результат. Це я так бачу цю картинку. У вас, можливо, своя історія. Тому це як виглядає моя діяльність зараз, да, щоб ми просто подивилися, зробили діагностику. Інша, да, друга наша сфера – це я як особистість. Яка ситуація зараз в цій сфері? Да, як я виглядаю зараз як особистість? М? І ось тут <clears throat> зверніть увагу, де ви знаходитесь, що, да, от, де ви себе відчуваєте на цій картинці. Ви відчуваєте себе подушкою, яка знаходиться між е, двох таких плиточок, або ви є ті плиточки, які щось здавлюють. Тобто, де ви є? А можливо, ви десь <clears throat> стоїте поряд і дивитесь на це все. Тобто, я як особистість зараз, я як себе, себе відчуваю. Дивлячись на цю карту, спробуйте знайти відповідь на це питання. Це друга сфера. Да? Як я себе відчуваю, як особистість зараз. І третя – це моє оточення. Як виглядає моє оточення зараз? Тому що, я думаю, ми всі знаємо, що оточення дуже сильно впливає на всіх нас. Ось така картинка цікава. Така багаторівнева картинка. І моє оточення зараз. Ну, такі приємні кольори, як на мене. Це я розказую чисто свою інтерпретацію. У вас <clears throat> може бути зовсім інше.
Приємні кольори, різні форми. Ось так якось оточення моє виглядає зараз. Ну і є світ, воно світле, цікаве, кольорове. Це от, от я описала карту і таким чином я описую своє оточення. Тому, ага, як причинно-наслідкові зв'язки. Тільки зараз звернула увагу на а, коментарі, це, мабуть, да, про ланцюжок було сказано. Угу. І друга, здавлюю свою творчість і потенціал. Угу. Зараз, да, ось така діагностика вже підказує нам, що зараз з нами коїться. Ось таке наше оточення. Це якби така діагностична а, да, <laughs> хвилинка, яку ми провели. І давайте спробуємо зараз, якщо є у вас можливість письмово відповісти на питання, якщо ні, хоча б подумки відповісти на питання, які я задам зараз, щоб прояснити ситуацію в цих трьох сферах. Перше, да, ми поговоримо про діяльність. Навіщо я займаюся тим, чим займаюся? І головне відслідковувати, що перше приходить вам в голову, те і є тою самою відповіддю, яку ми шукаємо, да, із підсвідомості. Навіщо я займаюся тим, чим займаюся? Хтось може відповісти для грошей, да, для того, щоб заробляти гроші. Хтось може сказати, я люблю те, що я роблю, я не можу цим не займатися. Можуть бути різні відповіді. Навіщо ви займаєтесь тим, чим займаєтесь? Це дійсно важливе питання, тому що ми можемо, ну, да, працювати, робити і навіть не задавати собі якісь питання. Просто як по інерції рухатись. Але ж, можливо, не відчувати себе щасливими або задоволеними життям. Тому <laughs> ці питання нам допоможуть прояснити деякі моменти, задати собі чесно ці питання і потім якби подивитися, а що робити з цим. <clears throat> Думаю, що ви змогли відповісти на це питання. Наступне питання. Це як на такий, да, вперед. Якщо ми подивимося вперед, то а, як би виглядав проєкт моєї мрії? Той, з яким би я захотіла працювати, не роздумуючи. Давайте просто пофантазуємо, да, от, спробуємо направити нашу думку в таку сторону, в яку би ми хотіли. Якщо б ось який би проєкт зараз вам би надав такого прям інтересу, сили, натхнення, за який би ви захотіли взятися і прям дуже <laughs> відчувати себе радісним Що це могла би бути за діяльність або за проєкт? Да? От, можливо, якщо вас е, задовольняє та діяльність, якою ви займаєтесь, це, це про проєкт. Якщо діяльність не зовсім та, яка вас задовольняє, можливо, це можна перефразувати про діяльність. Яка діяльність, от прям вашої мрії, яка б вас прям, ну от, так за, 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 завлекла до себе, що ви навіть не роздумуючи зайнялися б цим зараз. Просто задайте собі питання, спробуйте пофантазувати в цю сторону. І вже, да, наш мозок почне працювати туди, куди нам потрібно. Наступне питання про діяльність, тому що також ми, в принципі, багато разів, я думаю, за життя задаємося питанням, чим же я хочу займатися, що я можу дати світу. Да? Ось таке питання, що я можу дати світу? Що у вас є таке, що ви можете дати світу? Просто теж спробуйте перше, що прийде в голову. Бо ми так себе знецінюємо, думаємо, що ми, ми, ми всього, всього ж там маленька людина, що я можу вообще взагалі <clears throat> дати світу. А ось задайте собі це питання і спробуйте письмово відповісти і знайти багато того, чим ви можете світу бути корисним. І наступне питання також про це якраз. Чим я хочу поділитися? Да? Є питання, що я можу дати світу, а тут питання, що, чим я хочу поділитися зі світом. Спробуйте перерахувати три ключові ідеї, які, якими ви хотіли поділитися зі світом. І я пропоную все-таки прописувати. Якщо у вас зараз немає можливості, то, можливо, верніться до цього відео і спробуйте прописати свої три ключові ідеї того, чим ви хочете поділитися зі світом. Да, уже, якщо ви відповісте на ті питання, які я задала, стосовно діяльності, вже буде, можливо, десь якась структура і якась краща картинка. Да, ви будете краще бачити про свою діяльність цю картинку. Ми розглянули цю сферу діяльності. Да? Ми сьогодні розглядаємо три сфери, задаємо собі питання для прояснення ситуації. <clears throat> Друга сфера, ми розглядаємо, які мої ключові цінності, що для мене важливо.
Тому що нам важливо розуміти свої цінності, що цінно для нас. Тому що ми будуємо стосунки з іншими людьми згідно нашими цінностями. Ми будуємо свою діяльність, в якій ми транслюємо наші цінності. І нам важливо їх розуміти і розпізнавати, да? І ну, дійсно слід, слідкувати, щоб ми жили згідно своїми цінностями. Тому це теж таке важливе питання. І якщо, можливо, зразу ви не можете на нього відповісти, то пропоную подумати і прописати, да? Оглянутися на своє життя і побачити, що дійсно було для вас цінним. Тому що зараз у нас така ситуація, коли дійсно могли змінитися цінності, і важливо це переглянути в своєму житті, щоб у нас були нові маркери. Що для мене важливо і які мої головні цінності. Наступне питання. Про що я мрію? Що мене зараз хвилює, чіпляє? Це теж важливе питання, чи часто ми можемо собі задати це питання. Про що я мрію? І якщо вам задати питання зараз, про що ви мрієте? Чи ви зможете легко про це розказати? Тому, будь ласка, відпові... напишіть відповідь на це питання для себе. Про що я зараз мрію і що для мене, що мене зараз хвилює і чіпляє. Привіт, Катюша, рада тобі. Ми зараз розглядаємо такі три, три основні сфери життя, відповідаємо на питання. Сьогодні новолуння, такий трошечки аналіз пропоную провести, щоб завтра вже, можливо, почати щось робити в день весняного рівнодення. Добре, добре. І ще питання в цій сфері, до вирішення якої світової проблеми я би хотіла долучитися. Да, от, якщо масштабно подивитися, от що мене чіпляє, до якої масштабної світової вирішення, да, світової якоїсь проблеми мені би хотілося долучитися. Ось це те, що, можливо, вас теж буде рухати вперед. Да? Пофантазуйте в цю сторону, відчуйте якийсь поклик. Я думаю, що ви вже задавалися якимись питаннями і звертали увагу, що вас чіпляє. Тому що у кожного є це своє, і важливо його відчути, дістати і рухатися в сторону того, що вас чіпляє, що ви можете, хочете. Тому, будь ласка, відповіс... спробуйте відповісти на це питання.
І третя сфера у нас це оточення. Зараз ми подивилися з вами карту діагностики, да, про наше оточення. І просто теж можна відповісти на себе, собі на, на питання, хто мене зараз оточує. Чи задоволена я тими людьми, які мене оточують? Бо я думаю, що ви знаєте, що від оточення дуже багато залежить. І оточення нам або допомагає зростати, або, ну, нас <laughs> якби приземляє і не дає нам навіть там мріяти і йти до якихось висот, до яких би ми могли піти, будучи в підтримуючому оточенні. Тому це теж таке питання важливе, і важливо його собі задавати, озиратися і переглядати, хто мене оточує, да? Чи я задоволена тим, хто мене оточує. І тепер на якби таке майбутнє знову так подумаємо, в якому оточенні я би хотіла перебувати, що би я хотіла змінити в своєму оточенні. Це теж таке питання, яке допоможе нам подивитися, з якими ми людьми ми би хотіли взаємодіяти. І потім також із цього випливає питання, де я можу зустріти цих людей, з якими би я хотіла спілкуватися. Да? І наступним кроком буде піти в ці місця і почати знайомитися з цими людьми, з якими би ви хотіли спілкуватися. І тут ще є питання в цій сфері, як я хочу виглядати зі сторони. Так? Як я хочу виглядати зі сторони. Це теж про чесність з собою питання. Як би ви хотіли, щоб до вас відносилося ваше оточення. І давайте так підведемо підсумки наших таких питань і зберемо все в єдине, таку, єдине ціле. Це теж будуть питання, <laughs> які зможуть допомогти нам підбити підсумки. Тому ми з вами подивилися на три сфери. Це ваша діяльність, ви як особистість і ваше оточення. Задали собі питання і чесно на них відповіли. Тому, як такий висновок, будуть ще питання. Це з якими людьми я хочу взаємодіяти?
Друге питання для висновків – це яку проблему цих людей, з якими я хочу взаємодіяти, так, я можу допомогти вирішити. І третє таке важливе питання, де те, що цінно для мене, перетинається з тим, що я, чим я можу бути корисна для інших. Де те, що цінно для мене, перетинається з тим, що я можу бути корисна для інших. Це таке питання для висновку того, що ми з вами зробили. Я думаю, що коли ви відповісте на ці питання, вам стане ясніше трошки про вашу діяльність, особистість і ваше оточення. І, можливо, ви заплануєте для себе вже якісь кроки, як можна е, покращити ці сфери життя. Да? Я пропоную прямо прописати, що я можу зробити для покращення моєї діяльності, для покращення себе як особистості і якби покращення мого оточення. І уже завтра, кажуть, в двадцять першого числа, день весняного рівнодення, важливо зробити такий крок до свого бажаного результату. І ще дістану для вас таку карточку із колоди Марини Федорової «Бачити серцем». Таку фразу, підказку. Дозволь собі сяяти завжди. Є ось така картиночка. І ось тут ця фразочка. Дозвольте собі сяяти завжди. Ось така фраза, яка вам буде в пригоді, я думаю. І дякую за те, що подивилися цей ефір. Напишіть, що для вас було важливим, що, яке питання вам влучило якби в яблучко, що прям було е, дуже цікаво для вас, або яке питання було для вас найскладнішим, щоб на нього відповісти. Діліться в коментарях, будемо продовжувати спілкування, задавайте питання. І тоді до нових зустрічей. Завтра запрошую ще на ефір. Ми проведемо з Інною ефір завтра в день весняного рівнодення. Помедитуємо і розкажемо ще, будемо запрошувати вас на жіноче арт-коло.
Тому приєднуйтесь. Анонс пізніше викладу в сторіс. Бажаю вам гарного сонячного дня, незважаючи на всі тривоги. І до нових зустрічей!